Готуватися до суцільного здорожчання, передусім імпортних товарів, закликають економічні аналітики українців. Незважаючи на помірну стабілізацію курсу гривні відносно долара, ціни на продукти вже лізуть вгору. Хоча спеціалісти й твердять, підстав для підвищення цін на вітчизняну продукцію немає. Кореспонденти Т С Н звірили цінники, що були на товарах минулого тижня, з нинішніми, і з'ясували, вже подорожчали, зокрема, копченості, молоко, крупи і алкоголь. На черзі, зазначають продавці, солодощі.
Зараз ще дуже багато імпортерів в очікуванні. Очікують, з їхніх слів, що буде далі з курсом євро, з курсом долара. Коли долар пригнув майже до дев'яти, вони заявили про підняття. Коли зараз долар опустився, то так ринок, як би мовити, на сьогоднішній день так чуть-чуть завмер. Молочна продукція зазвичай в зим-, в зимовий період ціна піднімається. Прогнози підняття по крупам були ще до нового року. Десь вони зараз справдились, десь підняття що по молочній продукції, що по крупам десь в середньому п'ять відсотків.